Французький флот проти путінського тіньового танкеру. В Середземному морі Франція затримала підсанкційну нафтоналивайку «Грінч». Танкер, який вийшов з Мурманська п'ятого січня з вантажем російської сирої нафти, перебуває під санкціями США, Є С, Великої Британії, України і Канади. Його підозрюють у використанні чужого прапору. Невже Європа нарешті прокинулась? Особливо, якщо згадати, що до Грінча вже італійці затримали ще одне судно, яке везло метал з Новоросійська. Бляшанка працювала без приладу, який дозволяє відстежувати його в морі. Це військово-економічний батл фактів тижня, і сьогодні у нас на ринзі Європа, яка очевидно переживає найбільшу кризу з кінця Другої світової війни. Що робити, коли на заході від тебе непередбачуваний Трамп, а на сході скажений диктатор з ядерним путешником? Чи вистачить у старого світу волі і рішучості прийняти нову геополітичну реальність, чи все ж таки ядерні і нафтогазові важелі Путіна будуть сильнішими за демократичні цінності? Поїхали розбиратися. Але одразу дуже прошу, коментуйте чи лайкайте це відео, це допомагає робити наші батли кращими, а ще просуває відео. Тож давайте разом розвивати український YouTube. А тепер погнали. Почну трохи здалеку, але це все ж таки потрібно, аби зрозуміти повний контекст того, що відбувається зараз в Європі. І для початку хочу вам нагадати про ось цього британського джентльмена. Сер Уінстон Черчилль у своїй фултонській промові в березні сорок шостого року фактично оголосив не лише про початок холодної війни, але і про те, що світ відтоді, від сорок шостого року, поділився на дві частини – демократичну і комуністичну. Звісно, зараз головні гравці дещо інші. США, як і були на своєму місці, а ось на роль ес ер ес ер претендує путінська Московія, яку, своєю чергою, не без підстав, вважає своїм васалом комуністичний Китай. Але в стратегічному плані це деталі. А тепер ось цей джентльмен через вісімдесят років після Черчилля фактично закінчив двополярний поділ земної кулі. Звати цього пана Марк Карні, і працює він прем'єр-міністром Канади. Минулого тижня на Всесвітньому економічному форумі в Давосі Карні заявив, що старий порядок вже не повернеться. Політичні аналітики оцінили це як історичний сигнал. Звична система міжнародних правил більше не працює. І що характерно, то ситуація нині наступна. Пани б'ються, а у холопів чуби тріщать. Тобто глобальні геополітичні гравці, намагаючись досягти своїх глобальних геополітичних цілей, остаточно відкинули всі норми, правила і навіть видимість всіх цих норм і правил. Окупація Криму і претензії Трампа на Гренландію тому яскравий, але не єдиний приклад. Карні закликав країни середньої потужності, або, якщо інакше, середні країни, не миритися з цим і об'єднати зусилля, щоб захистити свої інтереси перед обличчям нової реальності. Зараз давайте я вам швиденько розповім про детальніше про те, що там пропонує прем'єр Канади. Отже, дуже стисло, про що казав Карні.
Правила, що діяли після холодної війни, перестали гарантувати безпеку. Велика трійка держав – США, Китай і Московська імперія дедалі частіше ігнорують норми заради власних інтересів. Спроби жити за старими домовленостями більше не працюють. Починається епоха грубої сили та економічного примусу. Великі держави використовують інтеграцію як зброю. Сильні нав'язують свою волю через економічний тиск, а слабші від цього страждають. Для середніх держав більше не працює стратегія сидіти тихо і не відблискувати під парасолькою великих гравців. Окремо такі країни не мають достатнього економічного чи військового впливу, щоб диктувати свої умови, але, об'єднавшись, можуть створити третій шлях і захистити себе від диктату супердержав. Одним словом, за все добре проти всього поганого. А якщо більш детально, в світі формується новий порядок. Країни, які хочуть більшої автономії від рішень, які ухвалюються в Вашингтоні, Пекіні чи, прости господі, в Москві. З іншого боку, окей, а що ж тоді робити з Є С? Начебто це і є та сама третя сила, яка може скласти конкуренцію наддержавам. Гуртом і Трампа з Путіним легше бити. Але Європа перебуває в кризі і не може своєчасно реагувати на проблему. Ну, можемо згадати того ж, наприклад, Орбана, який може блокувати неприємні для свого кремлівського другана рішення. Тобто, станом на зараз ми маємо з одного боку Вашингтон, який за останній рік здивував подвійною спробою відтяпати шматок Данії і багатократними спробами накласти тарифи на всіх, хто так чи інакше не подобається Трампу. З іншого боку, поїхавши зозуленькою Путін і товариш Сі, який лише й чекає, коли його молодший партнер і васал Владімір розхитає західну єдність до прийнятного для Китаю стану. А між ними ще так під три десятка країн, які формально об'єднані в Є С, але фактично опинилися між двома силами, які більше не стримують старі політичні правила. Звісно, що в такій конфігурації якось протистояти тиску ані з заходу, ані зі сходу дуже важко. Тому, як мені здається, прем'єр Карні вголос сказав про те, про що хотіли б сказати ще десятки президентів чи прем'єрів. А тепер давайте спробуємо розібратися, а що ж це такі за середні країни, про які каже Карні, і чи є серед них і Україна. Середні держави – це такі країни, що за своїм впливом і ресурсами посідають проміжне місце між наддержавами та малими країнами. Формально, звісно, всі держави рівні, і між Угандою і США, наприклад, різниці немає, але ну де-факто можливості впливати на світ все ж таки різняться. Якщо великі держави США, Китай, Московська імперія, а також історично Велика Британія чи Франція можуть встановлювати глобальні правила гри, то середні не настільки всесильні, але і не безголосі. Це держави з потужною економікою або регіональним лідерством, які здатні впливати на міжнародні події та рішуче відстоювати власні інтереси.
До середніх країн зазвичай зараховують, ну, наприклад, Канаду, Австралію, Південну Корею та Бразилію. Деякі дослідники включають сюди також такі країни, як Німеччина, Японія, Індія, Туреччина, Польща, Індонезія, Саудівська Аравія. Все залежить від критеріїв і контексту. А що там з нами? Чи є в України місце серед тих самих середніх країн? Після початку російської агресії роль України на міжнародній арені різко зросла. Київ став центром нового фактично глобального альянсу демократій проти кремлівської агресії та отримав безпрецедентний вплив на порядок денний НАТО і Великої Сімки. Таким чином, Україна сьогодні фактично виступає як середня держава з точки зору своєї міжнародної ваги, навіть якщо ця вага, на жаль, здобута вимушеною війною за виживання. Тепер про те, наскільки серйозні виклики стоять зараз перед середніми країнами і чому Європа потребує нової стратегії виживання. Промова Карні пролунала на тлі останніх скандальних кроків однієї з наддержав США щодо Гренландії. Напередодні Давосу американський президент знову заговорив про бажання отримати контроль над Гренландією, автономною територією Данії. Коли європейські країни відмовилися навіть обговорювати потенційний продаж найбільшого у світі острова, Вашингтон перейшов до економічного тиску. Ба більше, він заявив, що Данія винна Америці за роки безмитної торговлі і повинна віддячити, віддавши Гренландію під контроль США. На самому форумі в Давосі лідери Є С терміново змінили порядок денний зустрічі. Замість обговорення безпеки Європи і України вони готували спільну відповідь на гренландський ультиматум Трампа. Таким чином, скандал навколо Гренландії став ідеальним підтвердженням слів Карні про смерть старого порядку. Навіть гарант безпеки Заходу, США, де діє, мов імперія, що бажає територіальних надбань, незважаючи на якихось там правила. Але давайте будемо чесними, ламати світовий порядок почав зовсім не Трамп, а Путін. Ось його знаменита промова в Мюнхені в дві тисячі сьомому році. Тоді президент Московії вперше відкрито вщент розніс однополярний світ під приводом США. Фактично, ця промова продемонструвала намір Кремля переглянути встановлені після дев'яносто першого року правила гри і стала прологом до більш агресивної зовнішньої політики Москви. Вже за рік, у дві тисячі восьмому, Росія напала на Грузію. Вторгнення і визнання росія... росіянами самопроголошених республік на її території стало першим з часів Холодної війни випадком зміни кордонів в Європі силовим шляхом. Захід тоді дуже сильно занепокоївся, аж сон на деякий час втратив, так сильно непокоївся, і засудив агресію, але фактично повернувся до звичного нафтогазового бізнесу з Кремлем вже через кілька місяців. У дві тисячі чотирнадцятому році Москва пішла ще далі, анексувавши український Крим. Вперше з часів Другої світової війни одна європейська держава відкрито захопила територію іншої. Але знову реакція світу виявилася обмеженою. Санкції і дуже рішучий осуд не змусили агресора відмовитися від загарбаного. Ну, правда, дивно.
А, по суті, саме російська агресія проти Грузії і України дала старт нинішній кризі світових правил. Відсутність належної реакції на дії Кремля розв'язала руки і іншим гравцям, що прагнули переглянути світовий баланс сил. На тлі протистояння двох потужних таборів авторитарного блоку Пекіна з Московією як молодшим партнером та умовного Заходу на чолі з Вашингтоном виникає питання, а чи здатні інші країни стати тією самою третьою силою, яка буде врівноважити ситуацію? І в першу чергу це має стосуватися, звісно, Європи. Тому що те, що так добре звучить на словах, воно не завжди можна реалізувати в реальному житті. Ну, знов таки, всі розуміють, що умовна середня країна, наприклад, Іспанія чи Україна, чим вони можуть бути об'єднані в геополітиці? І що тоді робити з Європейським Союзом? Розпускати? Розширяти до Союзу середніх держав? А хто буде головним в цьому союзі? Тобто зараз питань набагато більше, ніж відповідей. А ці відповіді потрібні як скоріше, бо полковник Путін не буде чекати, коли, коли його сусіди стануть трохи міцнішими, і російські калібри над Краковом чи Орєшнік по Відню – це вже не хвора уява панікерів, а цілком ймовірна перспектива. Тому в геополітичному раунді нашого батла я не можу сказати, хто зараз сильніше. Європа, яка, очевидно, не в найкращій формі, чи Р Ф, яка все більше і більше стає залежною від Китаю. Тому нічия в першому раунді один один, а далі поговоримо про зброю, наприклад, економічну. Зрештою, сучасний світ – це конкуренція не лише ідей, але і економік. Отже, давайте робити найцікавішу справу в світі – рахувати чужі гроші і вивчати інструменти, як перетворити гроші на геополітичну зброю. Також в світі повелося, що над державами вважаються такі країни, які вміють тиснути не лише на суперників, але і на союзників. І головним інструментом такого тиску стають гроші. Правда, йдеться не просто про якісь там жалюгідні мільйони, а про сотні мільярдів. Тобто, якщо говорити про глобальне геополітичне суперництво, той, хто має більше грошей і більше важелів економічного тиску, той і буде сильнішим. Звісно, я поки не кажу про військовий аспект, про нього буде трохи пізніше. Яскравий приклад такої фінансово-політичної стратегії – це тиск Дональда Трампа щодо Гренландії. Президент США днями запровадив високі мита щодо держав, які виступили проти його ідеї продажі Гренландії. Щоправда, він швидко передумав, але хто знає, що він утне завтра. Для Трампа такі санкції тарифами – це вже відпрацьований інструмент впливу. Тобто економічні обмеження США можуть застосовуватися не лише для захисту торгівлі, а й прямо для примусу інших країн у стратегічних питаннях. Аналогічна історія з Китаєм, до речі.
Приміром, у двадцятому році, після того, як Австралія закликала розслідувати походження пандемії коронавірусу, Пекін відповів драконівськими митами на австралійську продукцію. Зокрема, на вина з Австралії запровадили мито до двохсот вісімнадцяти відсотків, що практично закрило для них китайський ринок. Ці каральні тарифи завдали галузі мільярдних збитків і спричинили різке охолодження відносин між Канберою та Пекіном. Причину такого кроку в Китаї не приховували. Відверті політичні розбіжності, зокрема вимога Австралії про незалежне розслідування щодо обставин появи вірусу. Потім товариш Сі начебто дав задню і публічно помирився з австралійцями, але осад, як то кажуть, залишився. Ну і, звісно, куди ж без газової зброї Путіна. Ще з кінця дев'яностих років Москва використовувала залежність сусідів від російського газу як інструмент шантажу. Класичний підхід – газ в обмін на поступки. Російський газовий шантаж України постійно супроводжувався політичними вимогами Кремля від поділу Чорноморського флоту та пролонгації перебування баз Р Ф в Криму до відмови від зближення України з НАТО та Є С. Наприклад, московські домовленості грудня дві тисячі тринадцятого, коли Віктор Янукович отримав від Путіна кредит в п'ятнадцять мільярдів і зниження ціни газу. Натомість Україна фактично розвернулася від Є С до Кремля. Іншими словами, Росія купувала стратегічну лояльність за газові преференції. Ну і те, що Путін прямо зараз намагається покласти нашу енергетику, цілком логічне продовження цієї стратегії. Тому що саме з жовтня цього року почалися удари по українській газовій інфраструктурі. Ну, зрештою, свій смердючий путєшник московити запустили, як вони потім радісно доповідали, саме по підземному газовому сховищу. Щоправда, цю брехню потім дуже швидко спростували самі московські пропагандисти, але перша методичка була саме такою. Кремль також проєктував енергетичну залежність як довгострокову пастку для цілих регіонів. Москва послідовно будувала обхідні трубопроводи, щоб позбавити Україну і сусідів ролі транзитерів. Першою ластівкою став газопровод Ямал-Європа через Білорусь і Польщу, який вийшов на повну потужність у дві тисячі п'ятому році. Далі підводні магістралі прямо до Німеччини. Проект «Північний потік» дозволив постачати газ до Ф Р Н в обхід України, Польщі та країн Балтії, послабивши їхні переговорні позиції і позбавивши транзитних доходів. За сприйняття тодішнього керівництва Німеччини Росія отримала контроль і над значною частиною газових сховищ Європи. Це створило ситуацію, коли до дві тисячі двадцять першого року деякі найбільші економіки Є С залежали від російського газу більше ніж наполовину.
Європейські лідери довго недооцінювали ризики такої залежності, відкладаючи непопулярні рішення на кшталт диверсифікації енергопостачання. Німеччина, наприклад, після Фукусіми вирішила відмовитися від атомної енергетики, запевняючи, що російський газ компенсує потреби. Тепер за це доводиться дуже дорого платити. Як визнав днями канцлер Фрідріх Мерц, відмова від АЕС була серйозною стратегічною помилкою. Берлін здійснив найдорожчий енергетичний перехід у світі і опинився в критичній залежності від постачання з Росії. Зрештою, після початку широкомасштабної агресії Росії проти України Європа змушена була визнати, що зробила помилку, ставши настільки залежною від російської нафти і газу. Кремль фактично заклав під ЄС геополітичну міну уповільненої дії, яка і вибухнула у дві тисячі двадцять другому. Москва розраховувала, що страх залишитися без російського палива зламає волю європейців протидіяти її експансії в Україні. Пам'ятаєте, навіть тоді спеціальний ролик запілілі, мовляв, зима буде довгою, замерзнете нафіг, шановні європейці. Тобто вже тоді газ, його наявність чи відсутність став не просто об'єктом політичного торгу, а цілком собі нормальною в очах Путіна зброєю. В принципі, протидія такому економічному шантажу є. Той же Карні заявив, мовляв, потрібно об'єднатися, побудувати стратегічну автономію і диверсифікувати партнерство, замість того, щоб покірливо сприймати чиюсь диктатуру сили. Фактично йдеться про формування коаліції держав, які спільно вироблятимуть правила гри, нові інституції та альянси для протидії тиску великих. Чи означає це, що окрема середня країна здатна самостійно протистояти економічному тиску наддержави? Приклад Литви демонструє, що може, але не без підтримки союзників. Свого часу Вільнюс, маючи незначну торгівлю з Китаєм, став мишенню безпрецедентного тиску Пекіна після того, як наважився піти на певне зближення з Тайванем. Китай фактично заблокував ввезення литовських товарів, скасував перевезення і спробував ізолювати Литву від європейських ринків. Проте ця економічна атака не досягла мети, багато в чому завдяки колективній відповіді. Європейський Союз у цьому конфлікті став на бік Вільнюса, а Сполучені Штати виділили кредитну лінію в шістсот мільйонів доларів для підтримки литовського експорту і переорієнтації постраждалого бізнесу. В результаті Литва змогла перенаправити свої товари на інші ринки. Експорт, наприклад, до країн Азійсько-Тихоокеанського регіону зріс на шістдесят відсотків, що в кілька разів перевищило втрачені обсяги торгівлі з Китаєм. Але знов-таки, чи впорався б Вільнюс самотужки? Велике питання. Тобто окремо взята держава може певний час витримувати натиск, якщо вчасно диверсифікує економіку, зменшить залежність від одного ринку та заручиться хоча б негласною підтримкою партнерів. Проте системна протидія економічному шантажу наддержав можлива лише спільними зусиллями гуртом, знов-таки і Путіна, і товариша Сі легше бити.
І ось тут я вам скажу, економічна Європа б'є Путіна доволі боляче. Ну, хоча б почати з того, що проголошений чіткий курс на відмову від російського газу, нафти і нафтопродуктів. Тобто це такий копняк, який вибиває з-під Московії її фінансову табуретку. Знов таки, про що я дуже часто кажу, це удари по нафтовій логістиці. Ось той самий нафтовий танкер, який нещодавно затримала Франція. Чим це не приклад для інших країн, які мають флот і морські десантні сили. Але чи потрібно для цього об'єднуватися ще якось додатково? Чи спільні домовленості в рамках Є С чи НАТО вже не працюють? Або їм був потрібен додатковий стимул у вигляді чарівного копняка від України? Закликав Зеленський рішуче боротися з тіньовими танкерами в Давосі. І ось буквально за кілька годин результат. Французи навіть мемчики публікують, мовляв, потримай моє шампанське, місьє Володія. Так, звісно, це іронія, але добра. Приклад, який мають брати всі країни, які здатні його повторити. Зрештою, якщо підбивати підсумки економічного раунду, то, звісно, як середні країни, так і в цілому Європа можуть спокійно бити Путіна на економічному фронті. За це і отримують один бал. два один наш загальний рахунок. Але коротка ремарка від себе. По-перше, для цього не потрібно шукати якихось нових геополітичних векторів. А по-друге, все-таки військова сила у нинішньому і майбутньому протистоянні з Московією також має бути врахована. Про це і поговоримо далі. Отже, починаємо останній раунд, вирішальний. Спільні європейсько-демократичні цінності – це, звісно, добре. І пошук економічного суверенітету, аби не стати ціллю газового чи якогось іншого шантажу, це ще краще. Але давайте чесно, світ входить в фазу, коли груба військова сила отримує не менше значення, ніж політика та економіка. Кремль відкрито застосовує військову агресію для нав'язування своєї волі сусідам, фактично ламаючи всі засади повоєнного світового порядку. Головний принцип непорушності кордонів більше не стримує агресора. Росія вдалася до відкритого захоплення території України, розраховуючи силою змінити геополітичну реальність. Це не просто підірвало, а знищило довіру до міжнародних безпекових механізмів. Будапештський меморандум, пам'ятаєте? Якщо раніше в Європі війна вважалася малоймовірною, то тепер вона повернулася в центр політики. Держави знову змушені зміцнювати армії та союзи, адже сила стала вагомим аргументом у діалозі між країнами. Масштабна війна в Україні продемонструвала, що навіть країна, яка не така велика за територією, менша за обсягами економіки, армії, населення, здатна дати відсіч формально сильнішому агресору.
Україна, не маючи статусу світової наддержави, самотужки стримує навалу російської армії вже четвертий рік поспіль, хоча і за підтримки озброєння та розвідки партнерів, але без прямих іноземних військ на полі бою. Міф про непереможність російської воєнної машини розвінчано ціною величезних втрат окупантів. Бойові дії оголили системні проблеми московицьких військових злочинців від застарілої тактики до логістичного хаосу, чим і скористалася українська оборона. Відтак, спроможність середньої держави вистояти проти Росії більше не виглядає неможливою. Однак довгостроково протистояти військовій машині Росії сам на сам вкрай важко, особливо зважаючи на російський ядерний шантаж. Зрештою, не дарма ж Путін час від часу помахує своїм орешником, а в Кенігсберзькій, росіяни її називають Калінінградською області, час від часу до кордонів з Європою підганяють іскандери, які здатні нести ядерні бойові частини. Тому ключем безпеки середніх країн має бути військове об'єднання. Коаліція держав разом може зрівнятися з силою наддержави. Нинішня коаліція охочих, що підтримує Україну, об'єднує близько тридцяти п'яти держав від більшості країн Є С до Британії і Норвегії на основі високої довіри та спільної мети. Експерти відзначають, що якщо скласти воєнний потенціал України, а нині це найбільш мілітаризована країна коаліції, та провідних європейських армій Франції, Німеччини, Польщі і Великої Британії, то сумарна сила буде колосальною. Вистачить дойти до Москви і демілітаризувати всю Російську імперію, ну і провести заразом декомунізацію, чого то два рази бігати. Висновок тут простий. Середні країни здатні протистояти агресору лише гуртом. Їхні нові безпекові ініціативи – це спроба компенсувати власну середність колективною міццю. І тут виникає логічне питання: а що там НАТО? Начебто для цього його і створювали свого часу. Відповідаю, так. Донедавна Альянс беззаперечно вважався гарантом миру на європейському континенті. Але останні події змусили засумніватися в його всесильності. По-перше, НАТО не змогло запобігти війні в Україні, країні-партнеру, що залишилася поза парасолькою п'ятої статті НАТО. По-друге, ключовий гарант Альянсу США подає сигнал про втому від ролі європейського жандарму. Американське керівництво все частіше вказує союзникам, що часи холодної війни давно позаду, і тепер безпека в Європі – справа виключно європейців. З одного боку, Америка переключає фокус на власну півкулю і ресурси Пентагону розподіляються на інші регіони. З іншого, внутрішні політичні тенденції у США підірвали довіру європейців. Досвід президентства Трампа став тривожним дзвіночком. Європейські столиці побачили реальність, у якій американський союзник може різко міняти курс. Не дивно, що високопосадовці в Є С дедалі частіше вважають США більше ненадійним безпековим союзником.
Як пише видання «Політика», у Європі вже відкрито планують скоординовані кроки до нової реальності, де американська підтримка більше не буде сприйматися як автоматично. Тобто, якщо раніше схема була простою, хтось нападає на Європу, європейці стримують перший натиск, а потім вже на континент прибувають браві американці, швиденько роблять поганим хлопцям атата і піу-піу і пливуть додому пити Кока-Колу. Зараз така схема вже є великим сумнівом. НАТО залишається фундаментом колективної оборони, але більше не дає психологічного відчуття стовідсоткової захищеності. Особливо це відчувають країни на східному фланзі, що межують з московитами. Так, Польща прямо заявляє про побоювання, що Путін може випробувати міцність альянсу атакою протягом найближчих кількох років. Балтійські держави також непокояться, чи спрацює стаття п'ять вчасно і ефективно, якщо станеться найгірше. Таким чином, у європейців визріло розуміння, що паралельно з НАТО необхідно мати і план Б – власні регіональні сили стримування, не підвладні примхам далекого заокеанського партнера. І, до речі, один з варіантів – це нові об'єднані сили Європи, таке собі НАТО два нуль, звісно, за участі найсильнішої армії континенту Збройних сил України. Після десятиліть оборонних скорочень Європа переживає безпрецедентну ремілітаризацію. У дві тисячі двадцять третьому році сукупні військові видатки країн Західної і Центральної Європи зросли на шістнадцять відсотків до п'ятсот п'ятдесяти двох мільярдів, що вже перевищує рівень останнього року холодної війни. І що цікаво, чим ближче країна до Росії, тим швидше вона збільшує військові видатки. Ось Польща, новий європейський військовий лідер. Польська армія вже перевищила сто сімдесят п'ять тисяч особового складу і має амбіцію розгорнути трьохсоттисячне військо до дві тисячі тридцять п'ятого року. Закуплено понад тисячу сучасних танків і шістсот артсистем у США та Південної Кореї, за рахунок чого вогнева міць Польщі невдовзі перевершить сумарно показники Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії. Естонія та Литва першими в НАТО погодились витрачати понад п'ять відсотків В В П на оборону, рівень немислимий ще кілька років тому. Фінляндія, маючи одну з найбільших армій Європи до двохсот вісімдесяти тисяч резервістів, збільшила військовий бюджет і вступила до НАТО, позбувшись нейтралітету. Швеція відмовилася також від багаторічного пацифізму та відновила призов на тлі загрози зі Сходу. Німецький Бундесвер, колись хронічно недофінансований, отримав фонд у сто мільярдів євро для модернізації. Вперше за сучасну історію Берлін офіційно виконав вимогу два відсотки В В П на оборону і планує піти далі. Все це відбувається, нагадаю, в рамках НАТО. Але є ще один альтернативний варіант – створення нового військового альянсу європейських країн. Цей ймовірний союз не покликаний прямо замінити НАТО, швидше його підстрахувати.
Є С серйозно розглядають можливість формування такого альянсу за участі України, Великої Британії, Польщі, країн Балтії і Скандинавії. Цей союз міг би стати своєрідним ЄвроНАТО, оборонним блоком середніх і великих європейських держав, здатним діяти автономно. Фактично вимальовується паралельна система безпеки, що доповнює, а у разі потреби і заміняє нинішню структуру НАТО. Одне з найскладніших питань нової безпекової конфігурації – роль ядерного стримування. Нинішній баланс у Європи значною мірою тримається на американській ядерній парасольці. Так, Франція і Велика Британія мають власний обмежений ядерний арсенал, але від часів Холодної війни загальний ядерний паритет з Росією забезпечували саме США. Але знов-таки, ядерна зброя – це така цікава штука, що неважливо насправді, скільки її в тебе є, головне – мати можливість її застосувати по території ворога. І в такому випадку яка різниця, а скільки там в тебе на складі бомб, ракет, орешників, посейдонів, якщо ти знаєш, що у відповідь тобі також прилетить привіт на кілька мегатон. Тобто, якщо порівнювати ядерну міць за кількістю, то, звісно, Московія буде сильнішою за Європу. Але Третя світова війна навряд чи стане ядерною, тому давайте оцінювати сили без урахування ядерки. І тут я би все ж таки поставив один бал Європі. три один загальний рахунок, бо саме зараз одна з європейських країн заганяє російську армію в самий кінець рейтингу сильних армій світу. І саме завдяки тому, що скоро вже як чотири роки Україна стримує московицькі орди, Європа має час на переозброєння. Це був батл фактів тижня. Не забувайте коментувати і ставити пальці вгору. Побачимось.